Вітаю, виконаємо номер 54, побудуємо графіки лінійної функції. Нам треба побудувати 4 графіка. Отже, перший графік y дорівнює 2 відняти х. Ми і прописуємо зараз вместо х ставимо спочатку 0, 2 відняти 0 – це буде 2. І візьмемо одиницю, або 2, давайте візьмемо 2. 2 відняти 2 буде 0. Перший графік побудований. Тепер давайте зразу будемо ці графіки поступово будувати. Таблицю заповнили і графік будуємо. Перша точка 0, 2. Позначаємо її 0 по х, по y 2, ордината дорівнює 2. Тепер по х 2, по y 0. По х 2, по y 0 – це оця точка. Тепер нам треба провести пряму, щоб вона пройшла через ці точки. Давайте будуємо цей графік. З'єднуємо ці точки, продовжуємо цю пряму. Отже, 2 мінус х, 2 мінус х. Дивимось, система дійсно нам побудувала цей графік функції. Давайте його зараз наведемо, щоб він був, звичайно ж, ми його бачили, щоб він був. І треба обов'язково, якщо ми графік побудували, його треба прописати. Підписати, тому що в тому місці, де він буде не заважати. І так, це графік y дорівнює 2 відняти х, 2 мінус х. Підписали. Переходимо до другого графіка. Y дорівнює 1 третя х додати 1. Що ж, знову підписуємо x, y. Тепер дивіться, у нас 1 третя. Краще взяти ось тут 0. Спочатку беремо 0. Якщо 1 третя помножити на 0, це буде 0. 0 додати 1, це буде 1. А тепер давайте візьмемо 3. Чому 3? Тому що 3 розділити на 3 – це буде 1. 1 додати 1 – це буде 2. Давайте цей графік побудуємо. Тепер теж вибираємо, ось, вірніше, вибираємо таблицю, у нас заповнена, треба побудувати точки спочатку. 0, 1, 0 і беремо 1. Давайте інший колір візьмемо, щоб потім ми його могли навести. 0 по х, по y 1, 0 по х, по y 1. Оця точка є. Тепер по х 3, по y 2. По х 3 піднімаємось вгору до двійки. Ось тут наша точка. Тепер от через ці зелені точки пройде графік функції. Давайте його і намалюємо. Так, спочатку треба підписати, написати цей графік. Це 1, дивіться, розділити на 3, множимо на х і треба додати 1, плюс 1. Дивимося, що система, так, дивіться, Так, сюди буду продовжувати. Ось такий графік буде. Сюди чомусь не хоче йти. Так, ну все, достатньо буде. Тоді я ось тут, у вільному місці, підпишу цей графік. Знову це давайте іншого кольору візьмемо графік. Давайте ось таким рожевим проведемо. І тепер я можу вже його так. Підписуємо у вільному місці, там, де у нас є місце. Це y дорівнює 1/3х додати 1. Третій графік 2х – це пряма пропорційність. Якщо це пряма пропорційність, то у нас графік пройде через 0, 0. Якщо х буде дорівнювати 0, то y буде дорівнювати 0, тому що 2 помножити на 0 – це буде 0. І візьмемо одиницю. 1 помножити на 2 – це буде 2. І так, 0, 0, графік функції 0, 0. Цей графік ми побудували, ось ця точка 0, 0. А тепер треба 1, 2, по осі х 1, по y 2. Ось ця точка. З'єднаємо тепер ці точки, намалюємо, дамо зараз завдання для системи, для графіка, щоб він нам побудував цей графік. Так. І так, це буде 2 помножити на х, 2х. Рахуємо і дивимось. Так, дійсно, графік червоним кольором намальовано. Ми зараз його наведемо, якщо це червоний, хай буде червоний. Він дійсно пройшов через ці точки, які ми з вами позначили. Обов'язково знову кожен графік треба підписати 2х. І залишився один графік y дорівнює -3. Тут таблицю будувати не потрібно, тому що у нас немає х, тільки y дорівнює -3. Шукаємо, де у нас y дорівнює -3, ось ця точечка, і через цю точку треба провести пряму, яка буде паралельна осі ОХ. Давайте оцей. Так, і проведемо зараз цю пряму. Ось ця пряма, яка і пройде через точку -3. Треба підписати кожен графік, обов'язково треба підписувати. Y дорівнює -3. Все, ми всі чотири графіка підписали, побудували. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас будуть стояти лайки, то я буду бачити, що потрібно мені записувати далі для вас відео.